Якщо у вас є аутоімунні захворювання, вам треба працювати з кишечником. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Дивіться, проблеми в кишківнику – це фундамент ваших хвороб. Тобто все починається з кишечника. Ми проговорили, що треба прибрати з вашого раціону, щоб відновити роботу кишківника. Чому це так важливо? Тому що імунна система знаходиться саме в кишківнику. Цей мікробіом, ці стінки, ці, е, як вони називаються, ентероцити, це все імунна система. І якщо у вас там бардак, ви ніколи не зможете ввести в ремісію ваше аутоімунне захворювання. Будь ласка, записуйтесь на консультацію, не чекайте, поки щось само пройде чи прийде, не, не бійтеся, і я буду рада вам допомогти.